Пророцтво Господнього слова на землю Хадрах та Дамаск, місця спочинку його, бо око Господнє на арам та на всі Ізраїлеві племена. А також на гемат, що межує із ним, на Тертасидон, бо він став дуже мудрий. І Тертверденю у собі збудував, і срібла нагромадив, як пороху, а щирого золота, як багна на вулицях. Ось Господь зробить бідним його, і на морі поб'є його потугу, і він сам буде пожерти огнем. Побачиться Ашкелон, та й злякається, і Аза, і дуже настрашиться, і Екрон, бо надія його засоромиться. І згине цар із Ази, а Ашкелон не буде заселений. І буде ваша доді сидіти байстрюк, і я вигублю гордість филистимлян. І викину кров його з його уст, а Гедоту його земіж зубів його, і для нашого Бога достанеться й він, і він буде, як князь той у Юді, а екрон як євусий. І стану табором біля свого дому проти війська, проти того, хто переходить і хто вертається, і вже не перейде гнобитель повз них, бо тепер я це бачив своїми очима. Раді вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму. Ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і їде на ослі, і на молодім віслюкові, синій ослиці. І вигублю я колесниці з Єфрема і коня з Єрусалиму. І військовий лук знищений буде. І народом він мир сповістить, а його панування від моря до моря, і від ріки аж до кінців землі. Також ти, за кров заповіту твого, я пустив твоїх в'язнів із ями, в якій немає води. До твердині верніться ов'язні надії. І сьогодні звіщаю, подвійно тобі поверну. Бо юду собі натягну, немов лука, наповню єфремом його, і збуджу твоїх синів, Сіоне. На синів твоїх, яване, і вчиню я тебе за меча для лицарства. А Господь з'явиться над ними, і стріла його вийде, як блискавка, і Господь Бог засурмить у сурму і піде південними бурями. І Господь Саваот берегтиме всіх їх, і вони поїдять та потопчуть каміння, що кидається, і вони будуть пити та будуть шуміти, не мовте вино, і будуть повні, як чаша жартовна, не наче ті роги жавтівника. І спаси їх Господь, їхній бог того дня, свій народ, як отару, бо вони, як каміння корони, засяють у краї його. І що за добро його буде, і що за краса його. Збіжжя поможе рости юнакам, а дівчатам вино молоде.